Сьогодні у нас перший день, як стартував продаж нових айфонів, і 17 Pro в мене вже на руках.
Я не вірю. Я просто не вірю.
Відверто кажучи, я не очікував отримати 17 Pro в перший день, але я забрав останній смартфон з магазину, хоч мене два рази виганяли, я два рази вертався, але я все ж таки отримав цей iPhone. Це базовий iPhone на 256 ГБ, і дуже круто, що Apple зробили базу 256, тому що 128 в деяких сценаріях вже все-таки маловато. Чому обрав колір Silver? Тому що, як виявилось, я подивився і помаранчевий, і блакитний, точніше синій, то вони виглядають якось дешево. І саме Silver виглядає крутіше. Я розумію, що там помаранчевий кидається у вічі, синій, наприклад, буде такий дуже строгий, але все ж таки Silver із білою такою вставкою виглядає дуже професійно, ну і дуже пасує до лінійки макбуків, аймаків і так далі. Звична для нас коробка з принтом айфону, і можемо побачити, точніше пощупати, тут є навіть виступ цей, так, він, тобто такий принт зроблений, що відчувається новий iPhone. І це дуже прикольно. Давайте ми розпакуємо і зацінимо нарешті, як він виглядає вживу. Раніше розпаковувати, правда, було цікавіше набагато, тому що тут, по суті, і комплектація вже не та, і просто так без плівки. І ось так нас вітає новий iPhone. Ну, я вам скажу, що вживу виглядає він набагато крутіше, чим на відео. Тому що на відео все одно під певними там, знаєте, кутами, світло різне, якість зйомки, але він виглядає дуже гарно. Мені подобається. Яблучко таке ненав'язливе, знаєте, воно під певним кутом теж видно, і воно таке дзеркальне, як і зазвичай во всіх айфонах. Ну, цікаво. Синій і помаранчевий все одно виглядає не так. Давайте так вам ще ближче його покажу з різних сторін. Ну, відчувається він в руках теж дуже-дуже гарно. Ці, виходить, у нас рамки, кути вони згладжені такі, більш згладжені, ніж в 16 Pro. Алюміній такий зашліфований, прям дуже круто. Багато хто блогерів розказує, що він виглядає дешевше, ніж iPhone 16 Pro з титановою рамкою. Ну, титанова рамка, якщо ми говоримо про натуральний титан, вона більш блискуча. Завжди девайс, який більш блискучий, він кидається більше в очі, ну і відповідно більш багатше виглядає. Але скажу, що цей iPhone виглядає теж дуже класно. Алюміній прям такий, знаєте, матовий-матовий. І мені дуже подобається, це виглядає. Якщо говорити про підложку цю, тобто модуль камери, і те, як взагалі це разом виглядає, воно все лаконічно, симетрично, дуже гарно продумане.
Ця скляна поверхня, я вже бачу, вона лишає на собі відбитки пальців, от буквально трошки потримав. По практичності, ну, в принципі, те саме, що було і в попередньому айфоні. На білому, ну от якщо так дивитись, не сильно видно, тільки от під певними кутами, якщо придивлятись. І, до речі, на білому буде менше видно слідів, подряпин. І чому якраз і взяв Silver, тому що і по дизайну більше подобається, точніше по кольору, і тому що все-таки подряпини не будуть видні, як буде на синьому, на помаранчевому, а там це буде явна проблема. Якщо чехол не носити зі смартфоном, то оце теж буде облазити з часом, якщо там кудись в кишеню покласти і так далі, на столі, то все-таки це буде практичніше. От. Є також момент, одразу, поки ми ще смартфон не включили, стосовно оцієї самої підложки, так, оця щілина по контуру. Ну, я думаю, що там з часом будуть забиватись якась пилюка, і це прийдеться додатково чистити. Сподіваюся, що воно не буде прям так якось, знаєте, сильно туди прям попадати і набиватись. Давайте знімемо плівку. Ось так ми відкриваємо і включаємо новенький iPhone. Значить, у нас тут, звичайно, антиблік має бути. Ну, давайте ми поглянемо, як він тут у нас є. Ну, це треба на вулиці на сонці тестувати. Але я кажу, що відсоток невеликий. Тобто воно стало краще, але не є прям, що супер всі бліки глушаться, що нічого не видно. От. В цілому відчувається в руці дуже приємно. По відчуттях я вам скажу, що крутіше, ніж 16 Pro, тому що більш згладжені ці края. Ну, реально, відчувається гарно. Давайте по кнопках. Значить, кнопки натискаються теж приємно, мені дуже подобається, доволі тихо. Кнопка в нас ця, яку можна призначати, теж натискається доволі непогано. Знизу у нас Type-C-шечка і по боках по 5 отворів під динаміки. Як і казав в попередньому відео, там де трошки говорили про 16 Pro, то тут, виходить, по 5 зробили рівномірно. Раніше було менше. Тобто в мене зараз в моїй 16 Pro з одної сторони 5, а з іншої сторони 3 отвори під динаміки. Сподіваюсь, тут звук буде цікавіший. І також я казав, що, скоріше за всього, в новому айфоні зроблять більший отвір під верхній динамік. І він реально став більший. Я одразу це бачу. Багато блогерів чомусь про це не кажуть, але знову ж таки він став більший. Теж я думаю, що це якось впливає на звук і на відчуття при розмові, звичайно. От. Смартфон запустився. Вибираємо зразу українську мову і переходимо до активації. Безпосередньо запустився смартфон, тут же встановлена iOS 26, і цей смартфон нереально круто працює. Він просто літає. Звичайно, що iPhone 17 Pro теж дуже шустрий смартфон, але все ж таки ми тут маємо новий процесор, 12 ГБ оперативки, і безпосередньо це буде дуже сильно впливати на продуктивність саме в серйозних задачах. В меню, в налаштуваннях, там, відкриття програм, це все буде те саме. Але по факту смартфон реально став потужніший.
Якщо говорити по екрану, то яскравість у нас тут тільки пікова зросла. По суті, от зараз він такий самий яскравий, як 16 Pro. Ну і на сонці має бути показник цікавіший, типу краще видно. Це все треба тестувати. Перше враження дуже класно. Мені подобається, що він реально дуже класно лежить в руці. Те, що у нього збільшений такий модуль камер, він набрав, скажімо так, у вазі, але все ж таки він в руці лежить приємно. Якщо говорити про цю частину, там де камери знаходяться, от я тримаю в руці, палець у мене особисто не впирається, я ось так телефон тримаю, можете побачити, і мені комфортно. І причому телефон такий, знаєте, за рахунок того, що він матовий, він не слизький і він в руках тримається дуже добре. Плюс Apple потрошки відходять назад до скруглення айфонів. І в цьому айфоні все ж таки відчуття пристрою набагато цікавіше. Це мені подобається. Буду тестувати і, звичайно, розкажу вам досвід користування даного айфону, поділюся всіми його плюсами, мінусами, поговоримо про його фішки. Ну і, звичайно, будуть також тести камери і тести по його можливостях саме по залізу.